Друзі, вітаю! Знову ж таки, після консультації вирішив поділитися із вами тими проблемами, з якими, скоріш за все, кожен з вас, людина, яка займається бізнесом, також стикається, як і мої клієнти. Тому я просто вимушений, мені просто необхідно вам донести наступну річ, бо якщо ви цього не зрозумієте, ви будете далі зливати свої кошти. Ви далі будете палити свій бюджет, незрозуміло на що, і отримувати ви будете цілий нуль в результаті. Тому, аби такого не було, ви якраз зараз і дивитесь це відео. І будьте дуже уважні, слухайте уважно кожне слово, яке я вам скажу, це насправді дуже важливо. Чим швидше ви це зрозумієте, тим швидше ви почнете економити свій бюджет, тим швидше ви збережете свої кошти і тим швидше ці вкладені кошти будуть приносити вам результат. Отже, проблема наступного характеру. Я спілкувався з клієнткою відносно найму персоналу і, як з'ясувалося, і це, до речі, вже не перший раз, я бачу це системною помилкою, це справді системна помилка, якщо вже у декількох абсолютно різних бізнесах, які працюють у абсолютно різних сферах діяльності, повторюється одна й та сама проблема, це означає тільки одне, це означає те, що мислення у людей, в принципі, в якій галузі б вони були не задіяні, воно залишається одним і тим самим. І з цим потрібно боротися. У чому ж проблема? Проблема в тому, що в першу чергу підприємці, бізнесмени, яким бізнесом би вони не займалися, ще раз повторюю, вони ніяк не відслідковують, звідки до них приходять працівники. Ну, якось дивляться вони на це крізь пальці, так собі думають, ну так, а це не дуже й важливо, ну от прийшла людина, я з нею там проведу співбесіду, підійде, то візьму, не підійде, то не візьму, ну якось так. Ну і як результат, в мене зразу питання, ну і тоді підприємці потискають плечима, тоді вони починають чухатися за голову і не розуміють, що ж їм далі робити. Чому ж, блін, немає тих працівників? Чому ж вони кудись випаровуються, наче й місто, в якому ви працюєте, воно є великим. Ну, навіть якщо це є провінція, там все одно є достатньо людей, хоча б декілька для того, щоб знайти собі нормальних підходящих працівників, яких ви поставите до роботи, і вони будуть робити так, як потрібно. Вони будуть відповідально ставитись до роботи. Математично неможливо той факт, що просто, от, наприклад, на населення там двадцять-тридцять тисяч людей, якщо ми беремо навіть про мін-, про, про, якщо ми кажемо навіть про провінцію, чисто математично неможливо, щоб в населення тридцять чи двадцять тисяч людей не було би хоча б однієї адекватної людини, яка би вам підійшла, яку б ви взяли до себе на роботу і з якою би нормально вибудовували свої відносини.
І я кажу зараз тільки за одну людину, а таких людей може бути набагато більше. І якщо ми приймаємо цей факт, то питання до вас. Чому у вас не вдається? Значить, скоріш за все, ви щось робите не так. Значить, десь на якомусь етапі ви допускаєте помилку. І для того, щоб в першу чергу виявити, де ця помилка, потрібно починати навіть не із процесу відбору тих працівників, які до вас приходять, тих потенційних кандидатів, які до вас звертаються, які зацікавились вашою вакансією. Ні. Починати потрібно в першу чергу із того, що ви будете чітко розуміти, звідки до вас приходять люди. Уявіть собі, що от ви даєте оголошення в газету, ви даєте оголошення, оголошення на біржу праці, ви даєте оголошення на сайти пошуку роботи. І до вас звідкись приходять люди, починають звертатися. Питання до вас, звідки до вас ці люди прийшли? Звідки? От я запитую в свого клієнта, чи одного, чи другого, чи третього, і чую одно й те саме. Ну, там прийшли якось, ну, та я й не питаюся. Ну, і відповідно, от уявіть собі, що на кожен етап, на кожен е, інструмент, на кожну рекламну площадку своєї вакансії ви вкладаєте певну кількість грошей. І ви не розумієте, звідки вони приходять. Якщо ви не розумієте, як ви будете знати, куди ці кошти вкладати наступного разу? От прийшли люди, куди будете? Будете знову вкладати в усі ці три інструменти, наприклад, ці три, про які я щойно сказав. Будете вкладати, ви будете тратити ці гроші, бо ви не знаєте, який із цих елементів спрацював. І потім будете дивуватися, чому я витрачаю стільки грошей, а результат в мене невеличкий. Куди діваються ці гроші? В нікуди вони діваються, тому що ви так відноситеся до свого капіталу, до тих інвестицій в рекламу, які ви здійснюєте. І це при умові, якщо ви робите це самостійно. А дуже часто ж підприємці як себе ставлять, що я взагалі не маю займатися підбором кадрів. В мене є для цього дівочка, яка буде сидіти на телефоні, яка буде в мене там викладати рекламні оголошення. Ну і як? Як результат? Добре спрацювала. А потім, якщо що, ви будете до неї підходити і казати, от ти, ти невідповідально ставишся до роботи. Хоча, якщо задати вам питання, ви би зробили не краще. Ви би не краще віднеслися до цієї роботи, ніж вона. А чому? А тому, що ви не пояснили їй, як робити це правильно. Ви не розказали, як правильно і в якій послідовності здійснювати свою роботу. А починати роботу потрібно із того, що ви чітко оприділили, які інструменти для пошуку кандидатів своїх ви будете шукати, які ви будете використовувати інструменти. І ви собі складаєте список. От, наприклад, я буду розміщатися на сайтах пошуку роботи, я буду розміщатися на дошках оголошень, я буду розміщатися на біржі праці, я буду розміщатися, наприклад, просто у Фейсбуці. І далі ви, наприклад, купуєте ту саму рекламу, оплачуєте її. Далі у вас є певна сума грошей. Давайте уявимо, що це є тисячу гривень. І ви рівними частинами ділите ось ці кошти. Давайте ще раз порахуємо, скільки ми із вами виділили інструментів у даному прикладі. Перше, це є дошки оголошень, це є сайти пошуку роботи. Давайте один візьмемо для простого розуміння. Це є біржа праці і це є, наприклад, Facebook. Ну, оголошення у Фейсбуці, в групах у Фейсбуці. От чотири, чотири інструменти ми з вами використовуємо. Уявимо, що усі вони є платними. І тепер у нас є бюджет розміром тисячу гривень. Отже, ми беремо по двісті п'ятдесят гривень і вкладаємо у кожен інструмент. А далі, коли людина буде приходити до нас, коли будуть здійснюватися телефонні дзвінки, чи коли буде людина приходити до нас на співбесіду, ми вже будемо у неї запитувати: скажи, а як ти дізнався про цю вакансію? Ось таке просте питання. І людина вам відповідає. Якщо ж ви, наприклад, боїтеся того, що людина, яка до вас прийде, може сказати вам неправду, або не договорити, або вона, наприклад, сама не розуміє, звідки вона прийшла. Ну, звісно ж, від таких от абсолютно загублених людей краще одразу відмовлятися, ну, але бувають і такі люди. Буває так, що підприємства працюють навіть з такими людьми. Тому вам доведеться надіятись тільки на себе і тільки своїми руками з'ясовувати, звідки людина прийшла. Як це можна зробити? Елементарно просто. У кожному джерелі, де ви шукаєте собі працівників, ви вказуєте різний номер телефону чи різні контактні дані. Собі складаєте, наприклад, таблицю і пишете, що, наприклад, для дошки оголошень ви використали такий номер, вказали в оголошенні такий номер. Для сайту, ну, для сайту пошуку роботи ви використали такий номер. Для біржі праці ви використали такий номер. Потім для групи у Фейсбуці, де шукають роботу, наприклад, ви використали такий номер. І далі просто все, що вам залишається аналізувати, це просто приймати виклики і дивитися, звідки до вас телефонує людина, по якому телефоні до вас людина звертається. І тільки тоді, тільки тоді ви будете розуміти. От пройде, наприклад, місяць часу чи інший термін, це вже як ви виберете, але краще дивитися це під, під кожний бізнес, під кожну окрему ситуацію. Цей аналіз потрібно підстроювати. Я кажу просто зараз загальний приклад, щоб ви розуміли. Ну, загалом, стандартно місяць буде достатньо вам для аналізу. І ви далі дивитесь за місяць. От, наприклад, аналізуєте свій А і ще одне важливе, що я забув сказати, що коли до вас кожен із кандидатів телефонує, і вам потрібно відповідно ставити помітку. Ага, він зателефонував на такий номер, отже, він прийшов до мене з дошки оголошень, отже, я ставлю там одиничку, наприклад, так? І тоді ви розумієте, що один кандидат до вас зателефонував із дошки оголошень. І відповідно до всіх ось цих інструментів, які ми використовуємо для пошуку працівників, ми беремо і витягуємо собі статистику самостійно в таблиці в Excel, щоб зробити все максимально просто. От, і таким чином ми розуміємо, що стільки-то людей до нас прийшло, наприклад, із дошки оголошень, стільки-то з групи в Facebook, стільки-то до нас прийшло із біржі праці. І потім вже в кінці місяця, коли вже у нас період аналізу закінчується, ми дивимося, ага, стільки людей прийшло звідси, стільки звідси, стільки звідси. І так як ми вклали однаковий бюджет, то ми тепер можемо проводити відповідний аналіз, тому що ми всюди вклали однакову суму коштів, отже, наші інвестиції однакові. Отже, в принципі, ми можемо ставити на один рівень усі ці інструменти. Але тепер віддачу від кожного інструмента ми будемо оцінювати завдяки тій статистиці. І ми будемо розуміти, наприклад, що дошки оголошення нам, наприклад, на двісті п'ятдесят вкладених гривень принесли там п'ять дзвінків. Біржа праці, наприклад, на вкладених двісті п'ятдесят гривень до нас принесла там шість дзвінків, і там, і так далі, і так далі. І далі дивимося, що із цього нас працює краще, а що гірше. І відповідно там, де краще, ми вкладаємо більше коштів, а там, де в нас менше результат, ми або виключаємо повністю, або вкладаємо менше коштів. Звісно ж, цей підхід потрібно вибудовувати під кожний бізнес окремо, індивідуально. І якщо у вас є таке бажання, я можу вам в цьому допомогти. Просто для цього записуйтесь на консультацію, посилання залишаю в описі до цього відео. А поки можете подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.